Житомирянин Юрій Колесник каже, що після шістдесяти років почав втілювати свої юнацькі мрії – водити автомобіль, мати другу вищу освіту та навчитися танцювати.
Фізично я відчуваю себе, ну, здоровим, фізично здоровою людиною. Фізично здоровою людиною. Натхнення, натхнення мені додають і внуки, і діти, і е, робота, колеги. Після шістдесяти я, я живу наповну.
Юрій розповів Суспільному, що вчиться керувати автомобілем заради сімох онуків.
Я дуже часто займаюся вихованням внуків. І для того, щоб десь когось завести на, в музичну школу десь, чи десь на якусь акробатику, для цього треба, треба, ну, треба бути мобільним.
Учень сумлінний, гарненько слухається, вміє слухати, вміє зрозуміти, що йому доноситься, і виконує всі завдання інструктора.
У червні дві тисячі двадцять четвертого року Юрій Колесник отримав диплом про другу вищу освіту у Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Вчитися Юрія надихнула дружина. За його словами, нові знання він опанував легко.
Оскільки я з нею живу вже двадцять чотири роки, я завжди за нею підтягуюся. Вона одержала другу освіту тут, в педуніверситеті. Ну і як, як наслідок вже і я пішов <laughs> теж. Я б не сказав, що мені було важко, мені було легко.
Надія Мішанчук – партнерка Юрія по танцювальному колективу «Ретро».
З самої молодості в мене була мрія протанцювати в великому-великому залі з колонами, в довгому платті і обов'язково, щоб був партнер біля мене. Через сорок років моя мрія збулася. Я протанцювала з Юрою прекрасний танець, і не один. Завдяки йому моя мрія збулася.
А на танці я прийшов, тому що мене дружина послала. Вона мене <laughs> на чотирнадцять років молодша і каже, ну ти маєш виглядати відповідно. Я не, не вмів танцювати, думав, що я ніколи не навчуся. Але навчився, тому прикладайте зусилля і все буде.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.